Так добираємося на рибалку. Що, коротше, приїхали ми в такий сільський ставок, скажімо. Тут річка вроді впадає, по суті. Тут дамба стоїть. Будемо ставити жерлиці. Будемо шукати плотву, окуня. В якості живця вчора трошки окушків наловив. Виживших позабирав. Так, потім карасик і 2 чи 3 плоточки у нас є. Ставлю більше покльовки на окуня, на плотву. Вірогідність, мені кажеться, більше буде, тому що тут плотва, окунь є, а на рахунок карася, мені кажеться, його тут або дуже-дуже мало, або його зовсім тут немає. Знаю, що є линок, така риба. Лід вже сьогодні навіть не хрустить під моїми 100 кілограмами. В принципі, це доволі добре. Лід такий, ну, сантиметрів 8, я думаю, є. Це так, щоб не збрехати, а то й 10. Ну, в принципі, не знаю, видно. Отакі, да, 8 є свободно. Навіть вода з лунки майже не випирає. Ну тут лід, я гадаю, позавчора вже був. В принципі, це не здивування, що він тут такий товстий. Жерлиці, як завжди, високі. Також є сумських пару штучок. Ну, мені найкраще ось ці високі, не пам'ятаю, чи профмонтаж, чи як вони. Ставимо кушков. Глибина тут невелика ось на цих місцях, не знаю. Якщо не помиляюсь, туди так під очерет, під дамбу, там десь до 2 метрів, може менше. Живець поки в пакеті, бо у кума відро живцю, він виставляє теж жерлички. Я собі так, щоб і розставитися і не чекати його, взяв пакета.
Він вже три жерлиці кинув. Тут ось колись давно, знаю, щучка попадала. І саме ловили. Були клювання. Так що зараз спробуємо поставити, може, буде який результат. Тут вдоль очерета, не знаю, ніколи не бачив, щоб щуку ловили, окуня, знаю, попадав. Але якщо не підводить пам'ять, вроді були у когось із знайомих клювання там, як ми ходили. Це вже було, не знаю коли, скільки років назад. Може, і живець вже полумертвий. Достав мармишечку. Зараз піду трошки лунки похожу, попродергую. Вже який кушок плотвичка попаде. Поки ті жерлиці почнуть стріляти, і якщо вони взагалі почнуть стріляти. По глибині мелко тут, конечно. Да. Дуже мелко. Коротше, переїхали ми на ставок. У нас одна сработка була, поки ми розставлялися в другому місці. Я прийшов, у Боді була сработка. Я прийшов, то нічого не було. Бодя каже. А це. Що? Люди тут стоять ще з самого ранку, да кажуть, зранку постріляло нефігово. Наверное, більше 30 покльовок у їх в общем було. Ну, шнургайки, невелика щука. Так що, каже, після обіду перестала брати.
Не знаю, посидимо ще часа два, де будемо їхати. А, тільки ж зайшли, став флажок. Не мотає. О, бачив.
Пішла.
<laughs> Невеличка.
Така більше.
Да.
Ну, мене не знімало.
Я знав, що тут буде. <laughs> Лежу на квадрику, балдею, чую щелк. Я її сюди тільки переставив.
Вона ударила, не мотає. Так чекай. Розслаблено.
Та збило, наверное.
Може бути. Як збила, б забере.
Що гайка? Да. Ну, карасика такого. Двіка вона тут така чорна, да, і золотиста.
Жирно і чорно. Угу. А, викинув було.
Як болотні карасі.
Я теж там вон берег пускаю.
Чим його достать? Не хочу руки сунуть. Такі шнургайки стріляють. Кльовки є. Тож просиділи там в кожуховці, одна якась нещасна була. І все. Так що таке.
Зразу сидів. Давай.
І все, йдемо. Встала, Бодя ішов, хрустнуло, встало на очах. Ну, там таке ж саме 50 грам. Ну, я ж кажу.
На живца сохранить.
Тупо стандарт.
Да.
Це видно, льот хрустнув, вона стрільнула.
Бенч.
Покльовка. У тебе? Бодя перестав. Вже покльовка. Газуй. А тут опять? На ту саму другий раз. Є? Бачу, що є. Та сама. <laughs> Ну тупо стандарт. Скільки тут? Ну 200 грам є, 250. Тупо стандарт. Але як заглотило.
Да вона там не сильно, але.
Ну, як мінімум весь тройник. А, в тебе вони маленькі. Фух. Так що бачите, клює.
Я тобі пусту.
Ага. Всім одразу, хто буде писати. Нахера забираєте маленьку? Закинемо болото, тому у нього там уже трошки щучки є. То вже буде повно. На следующий год буде перший льот у кума з болота. Буде <laughs> на жерлиці.